46 випускників Волочиської загальноосвітньої школи номер 1 востаннє зібрались на святкову лінійку. Попереду на них чекають вибір професії та вступні іспити. Вікторія закінчила 11 клас, але з вибором професії ще не визначилась. Дівчина говорить, у школі пройшли її найкращі роки.
Навчальні роки в школі пройшли дуже класно. Все сподобалося. Ми звикли до своїх однокласників, ми провели з ними багато років. Ці дні, які ми провели в школі, запам'ятаються нам назавжди, на все життя.
Пишається своїми учнями й директор школи, адже його випускники стали кращими та досягли найвищих результатів у ЗНО з української мови.
На них рівняються всі. І не тільки тому, що вони найстарші, рівняються ще й тому, що вони найкращі, що вони показують, як потрібно вчитися. І те, що наші випускники сьогодні нашої школи номер 1 показали найкращі результати з української мови в районі на зовнішньому незалежному оцінюванні спільно з державною підсумковою атестацією, сьогоднішній день це є факт. Тобто ми є найкращими.
За високі досягнення у навчанні та спорті кращих цього дня нагородили дипломами та відзнаками. Також випускники вшанували пам'ять великого кобзаря Тараса Шевченка та поклали до його меморіалу квіти. Особливо свято сьогодні для наймолодших випускників 30-ї школи, що у місті Хмельницькому. Тут 141 дитина вже 1 вересня перейде до старшої школи.
Україна, на твоїм чолі, Україна, рідна моя нене, розквітай, мов зоряний розмай, найдорожче все, що є у мене, тільки ти, мій неповторний край.
Як говорить директор цієї школи Інна Мудра, випуск чотирирічок – це насамперед переживання. Вони ще такі юні та несміливі, і наступний навчальний рік кожен з них розпочне в іншій школі. Розпочне усе спочатку, відкриє нову сторінку в своєму житті.
Останній день. Кожен з вас збере свої знання, поставить їх не тільки у розумні голівки, але й у рюкзачки, і четверті класи понесуть знання в інші школи. Ми вам бажаємо найвищих результатів. Наші учні перших, других, третіх класів дійсно гарно відпочинуть і прийдуть на 1 вересня ще кращими, ще здоровішими і з більшими силами.
Я переконаний, що все те, що вкладають в вас вчителі, ваші батьки, ви з гордістю пронесете по житті. Сьогодні, на превеликий жаль, в нашій державі не кращі часи. Але наш фундамент, наше майбутнє – це саме ви. Я хочу подякувати вчителям за ту клопітку працю, яку вони щодня роблять, вкладаючи своє життя, знання, людяність в першу чергу в наших діток.
Під час урочистостей кожен випускний клас підготував для присутніх свій маленький флешмоб. Долучили до цього як батьків, так і вчителів. Наостанок школярі випустили в небо червоні кульки як символ того, що початкова школа назавжди залишиться у їх серцях.
На твоїм порозі встрічали свято, радісне й сумне. Останній дзвоник продзвенить сьогодні, прощатися з тобою час прийде.